Господь Бог предвічний, нині нам явився, з непорочної діви в яслах народився. Хори ангельські співають, народженого витають. Слава, слава, слава Вишнім Богу. Хори ангельські співають, народженого витають. Слава, слава, слава Вишнім Богу. Пастирям у полі ангел ся являє, там їх до вертепу мило запрошає, щоб дитятку честь віддали і весело заспівали. Слава, слава, слава Вишнім Богу. Щоб дитятку честь віддали і весело заспівали. Слава, слава, слава Вишнім Богу.
Поклонімся, в нім надію покладаймо і весело заспіваймо. Слава, слава, слава Богу вишнім Богу. В нім надію покладаймо і весело заспіваймо. Слава, слава, слава Богу вишнім Богу.
З Різдвом Христовим усіх вас вітаємо, щастя, здоров'я усім вам бажаємо. Хай в вашій хаті радість гостює, хліба ніколи у вас не бракує. Щоб ваші діти в будні й неділі були здорові, веселі й щасливі. Щоб Україна уся звеселіла, мусимо взятись за доброго діла. Щоб в вашій хаті було все достатку, тож на свою церкву не жалійте датку. Як царі складали в Вифлеємі миру, так на свою церкву дайте лепту щиро. І ще вас вітаємо із Новим роком, нехай вам щастить за кожним кроком, хай в вашій хаті добро гостює, Христос рожденний у світі ликує. Ми всім бажаємо із серця щиро, щоб в вашому домі було все мило, було все весело, вам і родині, здоров'ям і щастям сам Господь вас обдарує. Христос ся рождає.
Славімо Христа!